It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could, oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic.
Спеціально ми поспілкувалися нашого факультету.
до Дня сміху зі студентами Так, поїхали.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Минут 15.
Приблизно 10 хвилин.
Близько 5 хвилин.
Если честно, где-то 30 минут. Иногда бывает.
Хвилин 10. Коли після переходу, то хвилин 15. А так, в общем, десь, ну, хвилин 5.
5 хвилин.
5 хвилин.
До 3 хвилин.
Минут 5 максимум, не больше.
5 минут.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Наверное, тысяч 50 долларов.
100 тисяч доларів.
100 тысяч долларов.
200 тисяч.
200 тисяч доларів.
Мільйона доларів.
Около нескольких тысяч. Миллион, может.
Ну, я думаю, что от 200 тисяч доларів.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Мелісса.
Явдоха.
Вольдемар.
Настя.
Та Здраперма. А ні, Свидригайло. Мене так перло завжди Свидригайло.
Хвостопризнак.
Валерія.
Дроздоперма.
Лера.
Я Фані.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Тепліше вдіватися і менше <laughs> опалювати квартиру.
Запастися водою, їжею.
Надо пить.
Пережити свій кінець.
Вчити китайську.
Молитись.
Не переживати.
Как Ной в ковчеге, что ли, запереться.
Ну, мабуть, сісти в коморі десь і сидіти і думати.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Повітряна куля.
Повітряна куля.
Повітряна куля.
Конечно, воздушный шар.
Повітряний самокат.
Повітряна куля.
Підводний човен.
Повітряна куля.
Самокат.
Підводний човен.
World is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it.
Так, всі знаю. Китайська, японська, в'єтнамська, корейська, хінді, перська, в'єтнамська, англійська, французька, німецька, Фінська вчиться, угорська.
Арабська, китайська, японська, в'єтнамська, корейська, російська, англійська, німецька, іспанська, італійська, французька, напевно.
Все, кроме африканского.
Гарних.
Розвинені, багаті, культурою.
Всі, окрім белоруської.
Японська, китайська, корейська, турецька, арабська, англійська, німецька, французька.
Японська, китайська, корейська, арабська, англійська, французька, німецька.
Корейский, французский, там, итальянский, японский.
Ну, серед східних це корейська, хінді, китайська, японська, турецька, серед романських це іспанська, французька, германська це німецька, англійська.
Ох, дуже багато. Англійська, німецька, французька, іспанська, італійська, німецька.
World is yours, look a little bit closer if you want it, come and get it.
2.
5.
6.
5.
5.
3.
5.
World is yours, look a little bit closer if you want it, come and get it.
В кругу семьи только.
Ну, зазвичай з батьками, а потім
Новый год мы сидим с друзьями, бухаем до утра.
Зазвичай з сім'єю, вдома збираємося.
У колі друзів близьких.
З мамою і папою.
З Приватбанком.
Гуляю на вулиці в мороз.
Сплю вдома, їм мандаринки.
З друзями, як виходить. <laughs> Буває в метро.
World is yours, look a little bit closer if you want it, come and get it.
Ну, оберігати їх, певну територію їм виділяти якось, не знаю, забезпечувати їх необхідним для них, що там їм треба.
В заповідниках їх збирати і робити все, щоб вони розмножувалися.
Мабуть, заповідники. Наверное, ну, хотя бы их не убивать просто.
Зводити, розводити, будувати великі центри.
Не вбивати їх.
Зберігати, треба боротися з цим, брати кожній тварі по парі, як то кажуть.
World is yours, look a little bit closer if you want it, come and get it.
Да. О, нет. Нет, не видела.
Ні, не бачила, слава Богу.
В общаге я видел, да.
Їх купи. Вони лізуть зівсюди.
Ні, не бачив.
Да. В 16-й аудиторії в першому корпусі.
Ні, не бачила ще.
Ні.
Ні разу.
Так, я бачила, особливо куприк Павлина, вона постійно кричить, коли бачить.
World is yours, look a little bit closer if you want it, come and get
Стас Михайлов, наверное.
Белые розы.
Без тебя.
За женщин всех.
Я поднимаю свой бокал за женщин всех.
Золотий купол.
Шуфутинський. Просто Шуфутинський.
Червона рута.
Гоп, стоп.
Жизнь. Жизнь — это дорога, длинная вовек.
Владимирский Централ.